У ваших навчальних закладах є серйозні вимоги до студентів, які повинні опановувати серйозні технічні складні професії. Тобто точно не кожен спроможний вчитися в технікумі, коледжі. Технікумом і коледжем бути у будь-якому випадку. І ніякі питання про те, можуть вони бути чи не можуть вони бути в системі освіти, це, на мій погляд, просто провокативні питання. Були, є і будуть. І питань тут бути не повинно. Ніхто не ставить під сумнів можливість набору молодших спеціалістів на базі 9 класів. Ніхто не ставить під сумнів необхідність надання державного замовлення на підготовку молодших спеціалістів. І насправді кажучи, ніхто навіть не ставить під сумнів можливість для молодших спеціалістів продовжувати навчання у вищих навчальних закладах з урахуванням тих компетентностей, які здобуті в коледжах і технікумах. Те, що коледжі і технікуми, які готують молодших спеціалістів, це окрема ланка освіти, теж питання під сумнів не ставиться. Я розумію, що найбільше йде дискусії, як цю ланку назвати, чи то вища професійна освіта, чи ще яким-небудь чином. Це, можливо, і є питанням для обговорення. Но підкреслюю, питання не ланки, не того, що і як вона готує, а що найбільше, як це назвати і як це таким чином позиціонувати. Ну, для того і буде готуватися відповідний законодавчий акт.